Лишається ще 2 тижні сушки, тож це, типу, буде ще більш шалено. О, о, подивися, який памп, як це шалено. О, це шалено дуже.
Вам треба той тренажер, так? Певно, здалося, ніби я витріщався, але. Вибачте, правда, я не хотів образити вас.
Гей, хочеш стати здоровим?
О, господи, так.
О, так. М'язи аж горять.
О, Боже!
Ні, ні, все добре, так і має бути.
Що зі мною відбувається?
В тобі так багато потенціалу, малюче. У фітнесі немає законів. Роби те, що вважаєш правильним.
Болить, як же болить!
Памп – це як наркотик. Вени розширяються, м'язи зростають. Ти стаєш ліпшою версією себе. Давай ще підходик нижче поясу.
Болить! Болить! Усе розширяється!
Коли я в качалці, я не думаю, типу, а, я на сушці, не можна їсти те, не можна се. Типу, ну поки це відповідає моєму БЖВ, можна їсти тупо все. Ух, здоровий кабан.
Вбийте мене!
Ласкаво просимо до клубу здорованю.
Ні! Ні! Ні!